Леви, привіт-привіт! Це ваш таро-прогноз на вересень місяць. Астрологічно це найуспішніший місяць на весь дві тисячі двадцять третій рік. Це покращення вашого внутрішнього емоційного стану. Вам треба менше переживати і більше фокусуватися на собі. У вас є шанс побудувати себе нового. Дивимося таро, <laughs> дивіться, тільки кажу, і випадає сонце. Це карта радості, щастя, задоволення, позитиву. Коли ми все бачимо навколо позитивно. По цій карті світ навколо вас буде розквітати. Принаймні ви будете це так бачити і сприймати. Поїхали, події для вас, леви, на вересень дві тисячі двадцять третього року. Які події будуть у вас? Угу. Ой, пуста карта. Знаєте, вам трошки небеса дають можливість творця. От зараз дуже багато що буде змінюватися в вашому житті. Ви зможете кудись поїхати, це про поїздку, причому таку не дуже заплановану, яка дуже швидко відбувається. Це так, прийшли, щось на думку спало, сіли і ми вже поїхали. А ще ви можете захищати свою позицію, ту обрану стезю професійну, яку ви нещодавно вибрали, обрали для себе. Це щось нове, чим ви раніше не займалися. І вам захочеться це продовжити, якось розвивати. Тобто, якщо ви почуєте критику на свою адресу, ви будете відстоювати ті свої плани і ту свою позицію, яку ви маєте. От таке. А ще, знаєте, це карта змін. Може щось змінюватися у вашій професійній сфері. Жезли – це завжди про роботу, про реалізацію себе, про нові досягнення, амбітні плани. І щось по цій карті може змінюватися. Причому, знаєте, шестірка – це завжди карта кармічна. Не завжди все буде залежати від вас, але це точно краще для вас. Дивіться, бачите, у нас на передньому плані хвилі. Ми за щось дуже сильно переживали, за свою роботу, за свою реалізацію. Але ми наважуємося на зміни і ми пливемо до більш спокійних вод. Це про те, що емоційно ваш внутрішній стан буде покращуватися.
Леви, які для вас основні події в вересні місяці? Дуже швидко. Ви знаєте, ви не дуже будете сильно афішувати своє відчуття щастя. По цій карті жриці ми як трошки тримаємо все в таємниці. Я щасливий, у мене все добре, у мене прекрасно все щось складається. І навіть ті плани, на які ви не розраховували, і події, які швидко увірвуться в ваше життя, на які ви навіть не розраховували, вони принесуть вам задоволення. Туз кубків – це про те, що емоції б'ють через край. Ми відчуваємо наше життя яскравим, позитивним. І це карта щастя. Супер! Аж не хочеться кашу маслом підпортити. Події для вас, леви, на вересень місяць. Що вам пророкує таро? Угу. Так, дивіться, стосунки. Що стосується стосунків, можливо, конфліктів раніше. Якщо вам з вашим партнером чогось не вистачало раніше, це карта, коли нам бракує уваги, наприклад, коханої людини. Це також про фінанси, якщо їх не вистачало, то зараз все буде покращуватися, поліпшуватися. Закохані – це про те, що ми бачимо один одного, ми кохаємо один одного, ми приймаємо нашого партнера таким, який він є, з усіма його недоліками і якимись заморочками. Дуже класний розклад для вас. Так, дивимося на новій колоді. Тільки нещодавно мені прийшла. Ось гляньте, яка красива коробочка. Похизуюся вам. Дуже люблю нові карти. І так, події для вас, леви, на вересень місяць. Які події для вас? Якісь неочікувані новини може, може жінка принести. Ще й паж кубків. Дивіться, це може стосуватися дітей, тому що два пажі вам випадають, а пажі – це завжди про дітей. І з... у вас будуть прекрасні стосунки з дітьми. Це гармонійне спілкування, коли ми розуміємо один одного. Це коли нам приємно проводити час разом з дітьми. Або ж ви почуєте якусь новину від жінки неочікувану, і ця новина вам дуже сильно сподобається.
Давайте ще подивлюсь на цій колоді. Леви, що вам пророкує таро на вересень місяць? Події для вас. Угу. П'ятірка кубків. Ви знаєте, люди, які живуть на окупованих територіях, тут мова про війну йде, ви все-таки будете шукати шлях, ви будете продумувати, як убезпечити своїх дітей. Отак. Це ніби по відлюднику питання до себе, чи нам варто виїхати, чи не виїхати, чи нічого не загрожує моїм дітям. І це трошки карта, коли ми ностальгуємо разом з усією родиною про час, який був раніше, більш спокійний, це про стабільність, про теплі спогади і комфорту. А зараз у зв'язку з війною доводиться шукати більш безпечних, не знаю, безпечних територій, рішень. Ось щось про таке. Давайте в цій колоді пораду запитаємо для вас, якщо вона показала такі моменти. Це про ностальгію, про те, як раніше було більш стабільно і надійно. Ось так, порада для вас. Порада – це колесо сансари. Не бійтесь, якщо ви наважуєтесь в цьому місяці змінити місце проживання, виїхати кудись на більш спокійну територію. Це карта колесо фортуни, яка завжди несе елемент щастя, успіху, шанси покращити щось. А ще це колесо, це конкретно про поїздку. Вона буде вдалою. Наважуйтесь, якщо у вас є такі плани. Так, подивлюся ще таро сімдесят вісім дверей, що вам пророкують на цей місяць. Таро сімдесят вісім дверей. Так, це знову про якесь складне рішення, про якусь паузу, яку довгий час ви сиділи, зважували, на щось не наважувались, а зараз цей проєкт у вас вже народиться. Прийшов час народитися тому, що виношувалось довгий час. Ну, на даній ілюстрації це дев'ять місяців. Щось поетапно вами планувалося, вкладалося, а зараз це народження нового проєкту, або, от як по цим картам Вже сформується рішення виїхати. Наприклад, ось так. Да, і вісімка кубків – це завжди про те, що це трошки для нас болісно. Ми покидаємо ту територію, але ми двері за собою не зачиняємо. Бо ми точно не впевнені, що наші плани, вони не зміняться впродовж якогось періоду. Ось так, але в будь-якому випадку це карти динаміки, вже не застоя, а тут розвиток бачу. І ви знаєте, плани у вас можуть змінюватися по цим картам, але вони для вас на краще. Я так бачу цю ситуацію. Хочу взяти для вас пораду від янголів. Одразу я вибачаюся, ця колода на російській мові, і я буду читати мовою оригіналу. Порада для вас, леви, на вересень місяць. Закон притяжения. Любые мысли – это инвестиции, приносящие немедленные дивиденды, поэтому выбирать их нужно разумно и осторожно. Приведите свои мысли в согласие с любовью, покоем и гармонией. По вашей просьбе мы будем рады настроить вашу энергию на более высокую частоту. Ось так от. Ось така вам карта випадає. Підписуйтеся, леви, коментуйте обов'язково. Мені дуже цікаво, як програються з вами мої передбачення. На все добре. Пока-пока.